Лозівських інспекторів благоустрою мер Лозової Сергій Зеленський відправив перевіряти порядок навколо торговельних об'єктів. Востаннє міського голову обурила ситуація на третьому мікрорайоні, де біля магазину він не знайшов навіть урн. Зважаючи, що це не перший випадок, коли очільник міста стає свідком безладу біля торговельних точок, інспекція перевірить їх ретельніше.
Біля колишнього гастроному на третьому мікрорайоні тротуар закидали недопалками.
Ну, дівчата. А ви що? Дівчата.
Інспектор благоустрою Євген йде з'ясовувати, хто курить і чому не прибирають. Всередині магазину різні підприємці торгують і надають послуги. Одразу на вході адміністрація ось такий заклик повісила. У перукарні кажуть, з їхніх курить тільки одна людина, а смітять відвідувачі цілодобової ігрової.
Так там бычков по колено, там один не накуришь только.
Представник перукарів Євген розповідає, у них є прибиральниця, яка приходить раз на 2 дні. Якраз сьогодні у них чергове прибирання, але жінки ще не було. На перший раз за смітник на вході перукарню не штрафують.
Пока что предупреждение.
Штраф випишуть, якщо не наведуть лад, каже інспектор Євген і просить встановити урну. Те саме він каже телефоном і власниці ігрової кімнати. Підприємці пообіцяли витратитися на урну. Інспектори вирішили зв'язатися із господарем всього торгівельного об'єкту. Він здає приміщення в оренду. За міськими правилами благоустрою власник повинен прибирати 5 метрів навколо магазину. До нього ще є питання щодо зовнішнього вигляду магазину. Подібні перевірки чекають на всіх підприємців поки що третього мікрорайону.